Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами відкриємо 30 контейнерів в події Waffentrager Розплата. Стартувала вона вже сьогодні, і я закупив першим ділом 30 контейнерів. Мені дало ще додатково два ключа для того, щоб я міг зіграти на ВТ AUF E100. І давайте подивимося, що ж в нас є по нагородах. Як бачимо, з кожного ящика ми отримаємо 100 золота гарантовано, тобто 3000 золота в нас вже може бути. Ймовірність випадіння нагороди зі списку 2%, якийсь Project Ion, так, з КПЦ 70К і Е77. Ну, до речі, доволі таки непогані. І ще будь-яка з машин ІСУ 122-2, 56 ТП, Chieftain, КВ5, як Тигр прототип, Aston Rex 105 мм і Гонсало. Окей, ймовірність, так, бустери, в принципі, вільний досвід, преміум аккаунт, срібло, все це є. Так, давайте розпочнемо відкривати контейнери, і перший контейнер у нас пішов. Так, і з нього випадає аж один день преміум аккаунта. Окей, наступний контейнер. Я думаю, що в принципі поки що з цього всього діла нам нічого годненького не випаде. Так, 100 тисяч і довідник Велика Британія. Окей, наступний контейнер. Погнали. Подивимося, що у нас тут. Знову 100 тисяч і навчальна брошура вже на цей раз Великобританія. Так, дивлюся, там ще знизу можна замінити винагороди. Так, додатковий досвід за бій. Замінити за 250 золота ми можемо нагороду. Ну, поки що не буду цього робити, будемо збирати з вами голду. Так, 100 тисяч і додаткові кредити за бій. Ну, в принципі, непогано. Бустерів мені б не завадили. О, 7 днів преміум аккаунта. Окей. Давайте подивимося наступний. З цього випадає знову 100 тисяч і кредити за бій. Це добре через те, що ми зараз з вами починаємо виконувати ЛБЗ, так що заходьте до мене на TikTok, підписуйтеся, народ, силочки залишаються в описі до даного відео. І там буду вже стрімити виконання ЛБЗ в грі World of Tanks. А в нас залишається 20 контейнерів і поки що нічого цікавенького нам з вами не випадає. Так, наступний контейнер, знову 100 тисяч і навчальна брошура Німеччина. Так. Ну, якщо чесно, аж не цікаво, не цікаво. Хотілося б щось більше. Так, додаткові кредити і день преміум аккаунта. Наступний. Так, дивимось. Довідник Китай і день преміум аккаунта. Ха-ха. Ну таке собі, ну таке собі. Так, наступний контейнер у нас відчиняється, і в нас додатковий вільний досвід за бій екіпажу і 100 тисяч кредитів. Так, ідемо далі. Тут в нас додатковий досвід, день преміум аккаунта. Тут в нас, ну, я думаю, нічого не випаде поки що. Так, з 5000 вільного досвіду, о, непогано. Наступний.
100 тисяч. Так довго думали, думав, зараз покаже нам преміум танк. І з цього контейнера нам не випадає аж нічого. Так, ну 50 контейнерів потрібно відкрити для того, щоб гарантовано випала якась преміум техніка. Поки що в нас є 20, 30 було контейнерів. Я відкритих ящиків виключно зі заміною нагород до гарантованого випадіння преміум машини 32. 32. Я думав, що 50, а тут виявляється навіть більше. Чи ні? А ні, не більше буде. <laughs> Тут нам просто 100 тисяч випало, більше нічого не дало. Окей, дивимось далі. Ще 10 ящиків у нас, в принципі, залишилося. Може, все-таки щось та й випаде. Оце якось епічно відкрився, так відразу вилетіло все. Але нічого епічного тут не було. Так, ще останні ящички. Залишилося у нас 8 ящиків. 100 тисяч і 5 вільного досвіду. Окей. Окей. Ну, таке собі відкриття. О, Waffentrager Auf E100. На скільки? На скільки періоду? По періоду, напевно, що... Так, машина доступна у випадкових боях лише до 14 жовтня. Окей, зрозуміло. Преміум аккаунт і якась навчальна брошура була, чи довідник, так і не зумів побачити. Так, 100 тисяч. 100 тисяч нам насипало, просто 100 тисяч без нічого лишнього. Так, 35 тисяч вільного досвіду і один день преміум аккаунта. Ну, вільний досвід також непогано, до речі. Ну, можна нафармити його багацько і, в принципі, прокачати якийсь преміум, якусь прокачувану машинку нам в ангарчик. Так, 100 тисяч кредитів і 100 золота. Все, <laughs> на цьому все закінчилось. Так, знову 100 тисяч. Блін, ну якось несерйозно. Давайте вже щось посолідніше. Ну, посоліднішого нам дало аж нічого. <laughs> Ну, зараз я надіюся, що у нас ще всередині 5 тисяч вільного досвіду, і в нас, народ, залишається останній контейнер, останній. І з нього ми отримуємо день преміум аккаунта. Окей, отримати нагороду. Ну і поки що ми відкрили з вами, народ, 30 контейнерів. 30 контейнерів ми відкрили, ми отримали 3000 досвіда, десь приблизно 20 днів преміум аккаунта і 1 мільйон 400 тисяч срібла. Ну і по вільному досвіду отримали 50 тисяч вільного досвіду. Ну і резерви, в принципі, доволі таки непогана річ для того, щоб прокачати трішечки аккаунт. Ну а на цьому поки що, народ, ми з вами закінчимо. Обов'язково в наступний раз я відкрию ще контейнерів для того, щоб отримати хоча б один преміум танк. В принципі, по цим всім 3D стилям у мене вони є. На ТВП Є, на Бачатика він також є, резистор в мене також є, і Thunderbolt він в наявності. Вони всі знаходяться на складі, воно все прокачується. Зараз навіть вам покажу. Ось Бачатик, ТВП Т-5051, Thunderbolt і уже об'єкт 140 в мене стоїть в ангарі, він в принципі уже надітий на наш танчик. Ну а на цьому, народ, поки що з вами закінчуємо. Я вам дякую за перегляд. Якщо ви хочете, щоб ми знову повідкривали вам контейнери в події Waffentrager розплата, то давайте збираємо максимальну кількість лайків і я сідаю пиляти для вас другу частину відкриття. Ну а на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд і всім пока.